Пенсіонерам можуть утримати до 50% виплат. Чому і за яких умов це відбудеться? Зменшення виплат часто пов'язане з тим, що пенсійний фонд виконує відрахування на погашення боргів. Наприклад, якщо на адресу пенсіонера надійшов виконавчий документ про сплату боргу, пенсійний фонд зобов'язаний утримати частину пенсії. Це стосується всіх видів пенсій, у тому числі й виплат по інвалідності. Відрахування можливі на підставі судових рішень, ухвал, постанов та вироків, що стосуються майнових стягнень, виконавчих написів нотаріусів та інших документів, які передбачають обов'язкову виплату. Однак законом чітко встановлено обмеження на розмір утримань. Для аліментів та компенсації серйозних збитків можуть стягувати до 50% пенсії, а для інших боргів не більше 20% від такої виплати. Гроші можуть утримуватися для сплати аліментів, повернення переплачених сум пенсії, компенсації збитків, наприклад, за розкрадання майна чи завдану шкоду здоров'ю іншої особи. Пенсіонери повинні повідомляти пенсійний фонд про зміни, які впливають на розмір їхньої пенсії. Це працевлаштування, звільнення, відкриття чи закриття фізичної особи підприємця. Якщо пенсія була нарахована помилково або через зловживання, надмірно виплачену суму попросять повернути добровільно, а в разі відмови стягнення відбуватиметься у судовому порядку. У пенсійному фонді також нагадали, що під час дії воєнного стану в Україні пенсії та зарплати зазвичай не стягують, але це не стосується випадків зі стягнення аліментів або якщо боржником є громадянин Російської Федерації.